Кожна мить спокою в країні, де війна – це результат зусиль тисяч і тисяч людей. І за кожну цю мить платять потом, кров'ю і життями. Я Ірина Штогрин. Сьогодні ми разом про втрати на фронті. Чому не можна сприймати це просто як статистику? Про втрати. Чому українські воїни гинуть під час так званого перемир'я? Це запитання сьогодні до начальника прес-служби Генерального штабу Збройних сил України Владислава Селезньова. Які цифри ви нам можете назвати сьогодні?
З початку дві тисячі шістнадцятого року Україна під час боїв на сході нашої країни втратила двадцять вісім українських військовослужбовців. двадцять вісім. Ще двісті сорок п'ять українських військових отримали поранення різного ступеня важкості. Усі вони перебувають в лікувальних закладах, з ними працюють лікарі.
Чи є е, втрати, кількість загиблих військовою таємницею з точки зору якраз військового відомства?
Ці дані абсолютно відкриті. Ми зараз з вами знаходимося в ефірі. У мене перед очима інформація з головного командного центру, яка фіксується на наростаючим Підсумком щодня, щохвилини ведеться облік втрат в зоні проведення антитерористичної операції. Щодо приховування фактів, неможливо це зробити хоча б тому, що на сьогоднішній день контроль з боку суспільства над діяльністю Збройних, Збройних сил України надвисокий. Ми знаходимося майже під мікроскопічним контролем для того, щоб з одного боку українське суспільство мало можливість розуміти про всі процеси, які відбуваються в Збройних силах України, з іншого боку, мало можливість своєчасно та оперативно надавати допомогу власним Збройним силам України.
Від чого найбільше Україна отримує втрат? Від яких видів озброєння, які використовують бойовики з території тимчасово непідконтрольній Україні?
Та статистика, яка є у мене, свідчить про те, що з майже чотирьох з половиною тисяч, чотирьох з половиною тисяч обстрілів, які зафіксовані з початку року по позиціях сил антитерористичної операції, бойовики використовували тричі реактивні системи залпового вогню, тридцять один раз використовували артилерію різних калібрів, сімсот шістдесят дев'ять раз бойовики вели вогонь по наших позиціях, використовуючи міномети різних калібрів, чи то сто двадцять, чи то вісімдесят два міліметри. Саме від цих заборонених, я ще раз підкреслюю, заборонених мінськими домовленостями видів зброї найчастіше і найбільше потерпають українські воїни.
Ось ілюстрація до нашої страшної теми розмови. третього квітня у неділю тисяча людей зібралися на Майдані у Києві попрощатися з Дмитром Годзенком, який загинув тридцять першого березня у Зайцевому. Міна калібром сто двадцять міліметрів, заборонена мінськими домовленостями, обірвала його життя. Журналісти Радіо Свобода, мої колеги Мар'ян Кушнір та Андрій Дубчак за два дні до цього говорили з Годзенком.
Вот это уже прилетала сто пятьдесят величина. При моих двух метрах, то есть размерчик. пятого декабря, когда мы зашли в Зайцево, мы искали, где нам поселиться, потому что у нас, ну, зашла группа подкрепления, было восемнадцать человек. Нам нужно было минимум две хаты. И мы ходили и искали, потому что те хаты, которые были пустые, они были без крыши, без всего. И мы искали просто, ну, где люди не живут. И, то есть, в одной из хат, что мы нашли, а, а людей еще было много, еще много жили вот до, до, до Нового года. И мы нашли хату одну, она была пустая. И мы зашли туда, И там была собака и кошка, такие уже чаморочные, видать, уже там погрызли и мышей, и подушки, и все. Мы их выпустили, вот эта рыжая кошка, это одна из них. И самое смешное, мы все ждали, я еще думаю, придут хозяева, я им просто кадык перегрызу. Думаю, ну как можно животных оставлять в хате? Ну как, ну, ну что это за такое гадство? Мусорки, э, ну они стреляют в основном по Майорску, ну и потом по тем опорникам, что здесь. Отсюда они долетают, но очень далеко. Ну там в основном сидят корректировщики. Там только начинает работать со ста двадцати и выше.
Тільки що залізли в бліндаж, за тридцять метрів лягла ворожа сто двадцята міна.
Останній раз я його живого бачив на свій день народження, шістнадцятого березня. Поїхали у Зайцево, тому що, ну, в Щасті тоді було спокійно. Я просто я їхав показати і сказати людям, що в Щасті спокійно, а тут неспокійно, і про це треба було казати.
Просто после этого сразу пойдет ответка, так что...
Ну і якось правдами-неправдами я вмовив батька зводити нас з оператором на Хулігана. Хуліган – це одна з їхніх позицій, одна з крайніх і досить таких активних.
Больше меня не проси, чтобы я тебе куда-то возил.
Та вже дембельнись, не буду просить.
Його всі любили. Тобто його любили абсолютно всі. Його любили навіть ватники. Частина з них казала, був у нас тут один Годзилла колись, я не знаю, в якому батальйоні він був, але стояв, він нам світло зробив. Інша каже, він нам воду зробив.
Мы всегда, если видим рядом дом загорается, мы ходим, ну, на всякий случай. Мы приблизительно знаем, где кто живет, ну, потому что вдруг там кто-то пострадал.
В цій історії в усій найпаскудніше те, що, ну, багато кажуть, що три дні чи два дні лишається до демобілізації, їм лишався один день. Їх вивели в Артемівськ на наступний день. Їх і мали, і він про це знав. І як так сталося, це просто, ну, мені ось, ось цей один день найбільше не вкладається в голові.
Пане Селезньов, я думаю, що ви знаєте, що Генштаб дуже часто критикують за те, що цифри, які ви озвучуєте, мовляв, набагато менші, ніж це справді сталося в українській теперішній, сучасній, страшній історії. І ось, зокрема, те загострення, яке розпочалося там два тижні тому в так званій промзоні поблизу Авдіївки, для соціальних мереж, для всіх видів розповсюдження інформації, а є така річ ще як мобільний телефон, коли люди розповідають про те, що там відбувається, це насправді звістки про те, що чи не щодня було по кілька загиблих українських воїнів і дуже багато поранених.
Авдіївка – це насправді найгарячіша, найспекотніша е- ділянка вздовж лінії розмежування сторін. Саме там бойовики, використовуючи весь наявний арсенал сил та засобів, в тому числі зброю, яка заборонена Мінськими угодами, намагаються за допомогою своїх агресивних намірів відтиснити Збройні сили України з тих ділянок, які ми займаємо. Саме там, насправді, гинуть, отримують поранення українські воїни. Так, внаслідок запеклих боїв ми несемо втрати. Звичайно, що втрати бойовиків набагато більше, тому що вони не рахуються з втратами, вони намагаються відтиснити наші позиції. Але знову ж таки, ціна цих втрат – це можливість забезпечити мир та спокій на іншій території України.
От, готуючи цей сюжет, яким ми розпочинали нашу розмову, ми з початку березня просто через пошукові системи в інтернеті знайшли ось цих двадцять п'ять історій, де люди в населених пунктах, земляки прощалися із своїми загиблими. А ви з початку року, з початку з першого січня ви назвали цифру двадцять вісім загиблих.
Є втрати так звані бойові, і я їх вам назвав, а є втрати від загибелі, від поранень, від, від заходів, які не пов'язані з бойовими діями. І це так само є та сама статистика, яка враховується під час тих самих спостерігань за тими похоронами, які відбуваються по всій території України. Але якщо ми ведемо мову про загиблих під час активних бойових дій, то ця цифра – це двадцять вісім українських військовослужбовців.
Але ця цифра не враховує бійців Нацгвардії, бійців добровольчих батальйонів, які не війшли в жодну силову державну структуру.
Так. Безумовно, тому що я представляю Генеральний штаб і моя компетенція, я можу вести мову лише про Збройні Сили України.
Зараз розкажемо про людину, про яку у ваших відомостях нічого немає, оскільки це доброволець Назар Крупка, юрист і активіст. На Черкащині з ним попрощалися чотирнадцятого березня.
Роман Бузуков знав Назара змалечку. Росли в одному дворі у селі Коробівка. Нині згадує феномени Назара. Він завжди прагнув допомагати людям, ставив інтереси інших вище за свої та був нетерпимий до несправедливості.
Він пішов вчитися в правоохоронні органи в Херсоні, деякий час працював в цій сфері, але система його відторгнула звідти. Він звільнився, він вибрав собі іншу дорогу, він став юристом. Таким шляхом він міг допомагати людям більше.
Після штурму Черкаської облдержадміністрації у січні дві тисячі чотирнадцятого Беркут затримав кількадесят осіб, переважно випадкових перехожих. Назар був одним із небагатьох юристів, які тоді допомагали побитим та ув'язненим черкащанам.
Він зробив велику роботу в тому, що він надавав адвокатів. Бо ну, насправді така ситуація, що безпосередню участь в судовому процесі мали брати лише адвокати. Він дав всіх своїх знайомих, які також активно включилися, бо насправді така ситуація, що мало хто хотів.
Кілька років Назар на громадських засадах був помічником Ірини Геращенко. І разом із нею у дві тисячі тринадцятому відстояв дві лікарні, які збиралися закрити у Золотоніському районі.
Він був спеціалістом, котрого хотіли бачити в своїх рядах багато політичних сил, саме в період виборів, як юрист.
Розчарувавшись у правоохоронних органах та політиці, Назар Крупка пішов на війну.
Не хотів залишатися осторонь, і він вирішив, що він буде потрібний там.
Прощання із Назаром Крупкою у його рідній Коробівці тривало кілька годин. Провести бійця в останню путь приїхала понад тисяча людей.
Від імені батальйону «Айдар», від імені Черкаського підрозділу висловлюємо глибоке співчуття родині, але ми всі повинні пам'ятати, що у нас на Україні ніяке не АТО, ніяка не спецоперація, а в нас іде війна.
Дар'я Бунякіна, Черкаси. Ми разом.
Чи змінюють ці втрати, ці важкі втрати самих чиновників оборонного відомства, на вашу думку? Питаю вас і як чиновника, і як людину.
Ті сюжети, які ми сьогодні з вами дивились під час ефіру, вони не можуть жодного, жодного, я вважаю, з нас залишити байдужим. І ком в горлі, він абсолютно тут доречний, тому що уходять найкращі. Гинуть, захищаючи нашу країну, найкращі, найдостойніші. І ви слушно зауважили, тисячі. Станом на сьогоднішній день, за час проведення антитерористичної операції, серед українських військових, які брали участь В антитерористичній операції пішли у вічність тисяча дев'ятсот сімдесят вісім українських військових. Це колосальна ціна за нашу незалежність, за те, що ми продовжуємо тут, на материковій частині України, жити мирним життям. Тому вести мову про певну байдужість – ні. Кожна втрата – це біль.
Від вас, від оборонного відомства, залежить те, скільки наших воїнів повернуться додому живими і здоровими, якщо говорити про те, які умови створені для того, щоб мінімізувати втрати. Так що з бліндажами? Чи можуть вони справді захищати бійців від таких обстрілів і чи їх є достатня кількість на передовій?
Ця робота постійно продовжується, тому, тому що з певних міркувань, з певних причин час від часу опорні пункти, наших, де знаходяться наші бійці, треба переміщувати, тому що по цих точках бойовики пристрілюються, російські гармаші, так само непогані гармаші, тому що час від часу ми переносимо наші позиції для того, щоб убезпечити особовий склад.
Ті, хто не має нікого на фронті, можуть тільки уявити, у якому напруженні живуть рідні, дружини і мами воїнів.
Мій син пішов е, важко, тому що я переживаю почуття тих батьків, які втратили своїх дітей, тих жінок, які втратили чоловіків. І він написав, що незважаючи на те, що я остався живий і вижив, я мертвий. Так само і почувала себе я, як мама, як мертва. А потім я як зрозуміла, я вмер той, який був. Хлопці, ви інші, у вас інша точка відліку. Ви нічого не боїтеся. Ви знаєте, що правильно, що неправильно. Ви знаєте, як треба бути і як повинно бути на цій землі. Зараз ви те, що називають соль землі.
Коли мами відпускають синів і дочок обороняти Україну, вони хочуть довіряти і вони довіряють командирам. Якщо говорити про командирів, які стоять на лінії розмежування, як ви їх можете охарактеризувати?
Та ситуація, яка є сьогодні на першій лінії оборони, вона чітко проводить так званий природний відбір і залишається найкраще. Тому що не можна довіряти найголовніше, найцінніше людське життя випадковим людям. За кожною цифрою загиблих та поранених в зоні антитерористичної операції криється людська доля.
Що робити, щоб загибель українських бійців не була статистикою? Журналісти Радіо Свобода в Авдіївці питали у заступника головного лікаря Дніпропетровського шпиталю імені Мечнікова Юрія Скрипця. Вже два роки поспіль у власну відпустку медик їздить на передову.
Я не можу не ходити в відпустку, тому що постійно дивитись на смерті, на розірваних хлопців, на реанімаційних хлопців, які лежать в лікарні, неможливо. Треба піти в відпустку, але лікар не може собі... Війна, він не може поїхати десь на, там, на Канари відпочивати. <laughs> Я, я не можу ще й матеріально. <laughs> От. А Авдіївка, ну, це саме те. Вуличні бої, вуличні бої активні, і люди вже знають в обличчя одне одного. Коли йде обстріл, коли неможливо підняти голову, але потрібно виконувати завдання. Є поранений, якого потрібно витягнути. Тому завдання медика, завдання військового медика, парамедика – це зробити, незважаючи на те, що всі інші, навіть там найяскравіші герої, лежать, втиснулися в землю і чекають, коли обстріл закінчиться. Медик того чекати дозволити собі не може.
Дайте води попити. Води зараз нельзя. Коли ж можна попити? Давай, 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 тільки небагато. Простої води.
За два тижні, ну, що ми тут знаходимося, ну, ще не було. Ще не було дня, щоб ми не доставляли поранених в військові шпиталі. Загибель кожного солдата українського ми треба сприймати як національну трагедію. Коли ми це зрозуміємо, коли це буде не статистика, а національна трагедія. Не сьогодні загинуло п'ятеро, п'ятеро поранених. Сьогодні загинув українець. І люди, які за це відповідальні, будуть нести відповідальність, поки цього не буде, ми не зрушимо з місця ситуацію.
Повторю слова лікаря Юрія Скрипця. Не статистика, а національна трагедія. Бажаю усім повернутися живими і здоровими. Це була програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. На все добре.